Всім привіт! І знову Іруся в Юскі. Так, ну що, ходимо, дивимося і горщики, і лампи садові, і багато-багато чого іншого. Зараз вам буду показувати. Гамак ось, бачите, такий коштує 900 гривень. Такий плотненька матерія.
Купуйте лише за 1150 замість майже 2300.
Зробіть свій сад затишним.
Подушечки різні. Дивилися з сестрою такі горшки для квітів. Ну, чесно кажучи, в інстаграмі набагато дешевше. Оце 1150 літрів на 12, напевно, то в інстаграмі я бачила по 600 на 20 літрів. А чого я взагалі сюди приїхала? Я приїхала сюди за садовими ліхтарями. Також різні ціни. Такі маленькі по 45 гривень. Я кажу, це класно ванну для баночок, для своїх різних, для косметики. От, а сестра каже, і для полотенець також можна. І недорого, 250 гривень. Ну, є різні. Це матерчата така. Це взагалі щось дерев'яне. Якби був інший колір, я б собі взяла. Мені такий колір не подобається. У мене ванна просто світла, і воно не підходить мені. А от таке мені не подобається матерчасте. І воно дуже таке здорове. Так, тут посуд, посуд. Свічки.
Гірлянди. Це класні гірлянди, знаєте, куди модно вішати на дерево влітку. І тоді дерево таке зелене, світиться гарно-гарно. Я дивлюсь, дуже багато в інстаграмі блогерів так роблять, на дерево це оплітають такими гірляндами і дуже гарно виглядає. Білий ні, це більш такий зимовий варіант. А це взагалі класно. Так, ладненько. Салфеточки на стол. 155 гривень. Різні на любий смак. Навіть є такі. Такі. Пластмасові. Так, а що це таке? Чехли? Чехли на подушки. Наволочка. Дивіться, які гарні пледики по 500 гривень. М'якенькі-м'якенькі. Клас.
Цей 300 взагалі. Цей 500.
Ну,
Ух ти, подивіться, які як трояндочкою зроблено, наче подушки.
более получается, что Наволочка на подушку, наволочка на подушку и про пододеяльник.
Гляньте, яка красота. І пледик такий же є.
А вот это маленькие, да?
І рожевий.
Там тоже без наволочки, без
І подушка рожева.
Простыни.
Про
Красота. До речі, зараз в JYSK з 11 по 17 число скидки на 50%.
Так это не
Сатиновские.
Ну, как вариант уже.
Большие.
Они Тоже.
Подушечки.
А на эти скидка есть на эти?
Да, все сейчас.
Сколько? Минус 40?
Я не помню, сейчас.
Ага, ладно, хорошо.
До речі, мене питали, як подушка, як мені спиться. Непогана подушка, мені подобається. Комплект.
То белую уже купили последнюю.
Да не хочется белую, да? Или можно?
И то белую купили большую просто 150 на 250.
Багато новенького, такого не було, по-моєму. Тільки з'явилося.
Не, белый у нас есть. Вот это, ну вот к нему вот такой.
Так, а де моя сестра? От, глядачі, ви мене там питали, ще раз повторюсь, за подушку, да, і вона також смердить.
Простынь по-любому.
Але я вже до неї звикла. Це, правда, одіяло.
Ира, вот одеяло, которое весит 7 килограмм. Называется «Обійми». Как будто тебя другой человек обнимает.
Кошмар.
Попробуй внутри что. Как желешечки такие, крупиночки.
Угу. Як пісок, наче внутрі.
Да.
Угу. Ужас.
Вот этот класс.
Я люблю, щоб легеньке все було.
Вот этот, да? А, ну вот этот.
О,
Они посмотрите такую большую на машине.
скидка і на це.
А, нету.
Бачите, не на все скидка 50%. І 30%, і 40%.
А что посоветуете?
Ну, а тут 50%, бачите, одіялко.
Да, тем более в лето, да и вообще. Вот
Ух ти, а що це таке? Ремінці? А для чого ці ремінці? Для штанов чи що? Ремінці.
Для простирадла.
А, да? Перший раз таке бачу.
Нравится, что у нас нет большого разнообразия просто.
Да, вот именно. И причем всегда нету. Вот.
К сожалению, да. Потому что, а если есть, то приезжай.
Для пяточек. 115 гривен. Всего лишь. Що воно не лягає так. Расчесочка. Мягенькая, мягенькая расческа. 125 гривен. О! Сезон мыть окна. Девочки, сейчас начался сезон мыть окна, кстати. Всего лишь 65 гривен. Це не знаю для чого це. Для декора. Так. Гарні такі мильнички. У мене є нова. Ух ти, мені ця нравится. Под камінь. Музика, це ці будуть авторські права, наверное, мені буде розказувати, що. Так, а ми тут ходили з сестрою, дивились полотенце. Девочка, гляньте, які полотенца класні. Для лица. От. Це банне полотенце. Вообще мягеньке-мягеньке, таке класне. 640 гривень стоїть. Воно ж, по-моєму, воно. Чи це по 320? Ні, це, мабуть, по 320, а те, що побільше, по 640. Да, точно. Так.
Ирина Батьковна собственная персона. Боже, де б я на себе ще не любувалася, як оце в юскі. М? Вся така беленька, стильненька. Ха-ха-ха. Яка шафа. Опа. О. 21 500. А стоило 28, да.
Что за хихи? Пошли. Этот, ты будешь брать коврик в ванну?
Кого? Не.
275 гривен, прикинь? Два Беленький.
Да. Даже на столы есть скидка.
Сколько стоит? 9 тысяч.
А тот белый, да, 9.
Стол комплект. Стол и 4 стульчика белых. 9 тысяч.
Ось на столи 45% скидка, бачите? Стульчики такі по 2250. І знову я. Знов до вас ранковий час. І на мебель скидка тоже. Скидка, знижка, господи. Ну, я балакаю суржиком. У мене скидка, у когось знижка. А у кого-то скидка. Комоди, комоди. Тут нема таких, як я хочу. Я хочу маленький, тоненький. І на мебель тоже скидка, знижка.
Так, ладненько. Сестра собі взяла отаку стоечку в гардеробну. Каже, тобі не надо? Кажу, ні, мені нема куди просто ставити. Наче дом здоровий, а места мало. Дуже мало. Тоже, бачите, по 900 гривен. Так, ну що, ми поїхали далі. Поїхали далі по справах по своїх. Яке у нас гарне зелене місце. Місто. Весна. Красота. До речі, Wine Time. Рекомендую цей магазин. Там дуже і дуже смачне пиво.